Пів кілограма кабачків подрібнюємо будь-яким зручним для вас способом. Можна натерти на терці або подрібнити у блендері. Додаємо 3 яйця, сіль за смаком, чорний перець і дуже смачно ще додавати часник сушений або будь-які ваші улюблені спеції. Все гарненько перемішуємо. Додаємо 3 столові ложки борошна. Гарно промішуємо, щоб не було ніяких грудочок, щоб все борошно вмісилося в тісто. Застеляємо деко пергаментом і виливаємо тісто на нього. Розмір моєї форми приблизно 30 на 40 см. Випікатиму я рулет на 200 градусах приблизно 20 хвилин. Дивіться, щоб він зарум'янився. Ось такий рум'яний красень вийшов. Беру творожний або вершковий сир, намащую на всю поверхню нашого коржа. Ви можете використовувати сметану з часником, майонез, все, що вам подобається. Далі посипаю зеленню, у мене це кріп. І буду додавати в начинку також помідор. Хочу зауважити, що корж має повністю остигнути. Все гарненько завертаємо. Якщо не знімати з пергамента, то це дуже зручно робити. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки та підписуватись на канал, якщо вам цікаві такі відео.
Ось такий рулетик у нас вийшов. Треба, щоб він полежав, прийняв форму гарну, але я вам одріжу одразу, бо буду складати в скляний лоточок і цілий він не влізе. Ось так в розрізі дуже гарно, дуже смачно, корисно і недорого. Смачного!